Процедура отримання цієї картки досить проста. Я прочитав інформацію всю в інтернеті на сайті консульства. Прийшов сюди на 9 годину, як було вказано, буквально за півгодини було оформлення цих всіх анкет, звісно, на румунській мові. Подав копії закордонного паспорту, копію українського паспорта, одну фотокартку і, відповідно, через місяць вже отримав цю довідку. З тобою, що у відповідний момент вони можуть за тебе поручитися.
Буковинець Сергій отримав дозвіл, який дозволяє поїхати до Румунії без віз одним з перших. Офіційно малий прикордонний рух почав діяти ще 15 травня цього року. Та лише тепер мешканцям області видають картки.
Звичайна картка формату кредитної з указанням моїх даних, ім'я, прізвище, дата видачі, місце проживання. Вказується інформація, що він без закордонного паспорту не дійсний. Так само вказано, що даний документ дає можливість перетинати кордон з Румунією і перебувати там на території в межах 30 кілометрів.
Загалом Генеральне консульство Румунії в Чернівецької області вже видало таку картку, яка дозволяє перетинати кордон без віз близько сотні буковинців. Її мають змогу отримати ті, хто мешкає у 30-кілометровій прикордонній смузі. На Буковині це окремі населені пункти 8 районів та місто Chernivtsi. Також охочі отримати дозвіл малого прикордонного руху зобов'язані підтвердити, що мають родинні чи бізнесові зв'язки по той бік кордону.
Дає можливість розвивати не тільки міжособисті і, скажімо, родинні якісь зв'язки, які історично склались у нашому прикордонні, а розвивати особливо економічні, комерційні, розвивати якісь там хороші проєкти, які б надали поштовх для розвитку цього регіону.
Для власників карток дозвіл на спрощений перетин кордону видається до 5 років, а перебувати у Румунії дозволяється рік.
70-80 доларів оформлення візи.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.